Разминка, разминка суставов. Ух, рыжулечка. Красотулька. С каждым днем больше, больше, больше. О, а ви що? Давайте. Давайте жрать. Знімаємо кіно, йдемо. Бо ще, блядь, роботи полно. Ще роботи полно. Показуємо, як потрібно розминати сустави. Давай, братва, тоже. А це ще ж линяють. Ще ж линяють, бля. Ой-ой-ой-ой-ой. А це ще ж линька, ще ж линька. Ще ніхто не готовий. Ой-ой-ой. Давай, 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 потріпались і. І сідай, бо Андрюшки ще робота є. Андрюшки ще є робота. Знову, блядь, вітер сильний. Блядь. Виключилась камера, блядь. Сонце не видно. Сонце, блядь, в пилюки. Ах, воробушек маленький красавчик. Ах, воробушек маленький красавчик. Давай, без насилия, без насилия. Трошки попурхали. Відпочиваємо. Долиняємо.
Відпочиваємо, долиняємо, кушаємо хорошенько, набираємо форму, а попізже ми покажемо, такі, бля, чи не такі. <laughs> А вони вже доходять вже. Вже є голубенята. А попізже ми покажемо, чи з суставами вони, блядь, чи без суставів. О, братан, ты куда? Ты, ты куда залез? А ты, блядь, хитрован. Вот ты хитрован. Залазишь в ведерочко, да? Опа. Ох, рыжак бомбезный два один. Красавец. Красавец. Сильні вітра, це не, не для цих, блядь, голубів. Сейчас вітра дують для, для льотних. А тих всіх треба, блядь, підняти. Всіх. <laughs> Не по три штучки, не, не по два, не по п'ять, блядь, а піднімемо всіх. Та? Бурчики. Бурчики.
Як хлопчик каже, блядь, піднімем до космоса. Оце раді того космоса, блядь, і тримаєш цю кучу, блядь. <laughs> Раді цього космоса, блядь. Щоб піднять всіх. То, блядь, три штучки можна виганять. П'ятерочку, блядь, можна виганять. Крутить, блядь, мультфільми. Опа-па-па-па-па-па. Крутить мультфільми. Да ну хто хто? А, це ти красавчик, два один, да? Красавчик. Бля, мягенький голубочек. Мягенький в руках, бля, бомба. Так, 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 так. Болит крылышко, да? Болит крылышко. Давай, бля, сідай. Бо я йду. Хочте, їжте, хочте ні, бля, я не от привеса работаю. Та-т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 а. О, бля, суставы включаются, бля. <laughs> О, постянуло чуть-чуть. Ну не, не тягне їх, бля, десь туди. В край села не тягне. Ой, бля, груша впала. Як нема такого, що, блядь, задерли. Задерли голову, блядь, полетіли десь, блядь. Ще кому я розказую? Та я, блядь, ділюсь, ділюсь з товаришем своїм. Задерли голову, полетіли на край села, блядь. Блядь, пиліще дує, капець, блядь. І торцове, блядь, от подльотує. Таке широке, блядь, голубеня. <laughs> Широке, блядь, таке. Розкрите.
Так, для, для порівняння. Для порівняння. Не, ну голубенятка пурхає, нічого не можу сказати. Одне голубенятко пурхає, так як паличка, воно, правда, складується. Все, блядь, закінчую я зйомку, бо ще є робота. Хто їсть, хто не їсть. Рано поїдять.